Так, давайте, прошу депутатів зареєструватися.
Алло, вже є п'ятнадцять, можете не спішити.
Поздоровкайтеся.
А, ні, ну вже то да, якщо там десь щось дуже срочно, то таке. Ну, якщо я там дуже справи, то тоді не знаю.
Ні, ні, то нормально. Не були.
Дайте ще раз.
Брозовики поставили. Всі зареєстрували, так? Попрошу вшанувати хвилиною мовчання нашого Дякую. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання сесії проводиться в режимі відеофіксації. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є повноважною, якщо на її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу. З двадцяти шести депутатів у нас сьогодні присутні п'ятнадцять, тому шістдесят четверта позачергова сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Лічильна комісія у нас не в повному обсязі, тому пропоную ще в лічильну комісію Форманюка Олега Михайловича. Ставимо на голосування.
Жук Ігор.
За.
Вовк Сергій. Жук Віктор.
Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Баранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій, Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За. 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 За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
На сьогоднішньому пленарному засіданні заплановано до розгляду п'ять питань порядку денного. Регламент сесії для доповіді надається до двадцяти хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, для питань відповідей до десяти хвилин, для підсумкового слова п'ять хвилин, для виступів з даного питання до п'яти хвилин. Роботу сесії закінчити за півгодини. Тоді ставимо на голосування порядок денний.
Стось Ігор, Вовк Сергій,
За.
За.
Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Баранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій, Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За. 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 За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Тоді починаємо з першого питання про внесення змін до рішення сорок шостої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року номер вісім двісті сорок шість двадцять сім дев'яносто п'ять про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Інформує Заяць Людмила Іванівна, начальник фінансового управління Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, поданим проектом рішення пропонується збільшити доходи спеціального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон шістсот шістдесят тисяч триста гривень відповідно до розпорядження Кабінету Міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три. Вказані кошти спрямовуються по спеціальному фонду управління гуманітарної політики на вказані потреби. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. За.
Стось Ігор, Вовк Сергій, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Баранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій,
За. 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 За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За. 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 За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Друге. Про утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Турбівської селищної лікарні Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області та затвердження її персонального складу. Інформує Титенко Ліда Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, на ваш розгляд винесено питання порядку денного про утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Турбівська селищна лікарня Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області та затвердження її персонального складу. Даним рішенням пропонується з метою підвищення прозорості процесів управління та ефективності закладу охорони здоров'я утворити наглядову раду комунального некомерційного підприємства Турбівської селищ... Турбівська селищна лікарня Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області та затвердити її персональний склад, який винесено на екран. А також затвердити положення про наглядову раду комунального некомерційного підприємства Турбівська селищна лікарня Вінницького району Вінницької області. Всі ми розуміємо, що положення – це той документ, яким буде керуватися наглядова рада у своїй роботі. Прошу вас підтримати даний проект рішення, який попередньо був обговорений досить детально, та затвердити його.
Ставимо тоді на голосування.
Стось Ігор, Вовк Сергій, Джус Віктор, Задворний Віктор,
За.
Не голосуємо.
Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Баранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій,
За. За. За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За. За.
Один не голосував, п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Я ще хотів би від себе також і від всіх подякувати Лідії Михайлівні за ту велику роботу, яка провела вона під час формування наглядової ради, оскільки цей процес зовсім новий для нас, і ті конкурси, які відбувалися, всі ви бачите, відео відповідних конкурсів є на офіційному каналі YouTube, який кожен може переглянути результати конкурсів. Досить було непросто познаходити навіть до складу конкурсної комісії тих фахівців, які представляли громадські організації, якраз які мають напрямок по медицині. Як виявилось, їх не так багато у нас по Україні. У нас були присутні в складі конкурсної комісії представники із Харкова і з Києва, з відповідних громадських організацій. Доволі вони також є в своїй галузі потужними. І цей конкурс, який провела Турбівська селищна рада, досить їм сподобалося. Хочуть з нами далі співпрацювати по різних напрямках, по різних галузях. Так що, як казали ми раніше, що все-таки в Турбів будуть приїжджати за досвідом, в кожній установі, в кожній закладі є що вже перейняти. Є чи то садочки, чи то школи, чи то е, соціальний захист, чи то лікарні наші, вже до нас приїжджають, дивляться, е, як у нас воно все організовано. І це спільна праця, в тому числі і в тому числі, а в першу чергу завдячуючи депутатському корпусу, який має розуміння до тих процесів, які відбуваються, і ті проекти рішення, які виносяться на засідання сесії, вони підтримуються. Як ми бачимо, позитивний результат є. Ще раз, Ліда Михайлівна, вам щиро дякую за ту роботу, яку ви провели. Дійсно, хто не з цим не стикався спочатку, ну той може не зразу і оцінить, а коли глибше подивитися цей напрямок роботи, воно для всіх нове, особливо ця наглядова рада, якщо взяти, як на мене особисто, на мою думку, можливо було б доцільно для дуже великих лікарень її формувати. А в нас лікарня невелика, але вимоги законодавства і сучасної тенденції, які присутні в Національній службі здоров'я, що стосується відкриття пакетів, Також е, робили наголос на тому, що можуть не відкрити пакет, якщо немає наглядової ради. Слава Богу, що сьогоднішнє рішення якраз і ту роботу, яка була проведена, велика копітка, вже поставила фінішну крапку. Сподіваємось, що це тільки примножить і допоможе розвитку нашої лікарні. Ще раз дякую за увагу.
Дякую, Леонід Михайлович.
Дякую, Сергій Миколайович, всім за мотивувальні слова. Це дуже приємно, але це командна робота всієї Турбівської селищної ради і наших депутатів. Тому ще раз дякую вам за підтримку.
Третє. Про безоплатну передачу майна з комунальної власності в державну власність. Інформує Іскра Сергій Миколайович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Шановні депутати, як вам відомо, Турбівська селищна рада прийняла участь у конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні громади» і була переможцем у ряді номінацій. Зокрема, завдячуючи участі і переможцю в даному конкурсу, який передбачав співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят Турбівською селищною радою, вдалося закупити для наших захисників е- дрони, чи то еф пі ві, чи то мавіки, які сьогодні даним проектом рішенням передбачено передати на військові частини, які попередньо давали свій запит по тим дронам, які вони хотіли би, щоб ми їм передали. Даним проектом рішенням передбачається безоплатна передача з комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади державну власність в особі відповідних військових частин, це Червона калина, індивідуально визначене майно, яке перебуває на балансі Турбівської селищної ради. Зокрема, це ще ми передаємо акумулятори до відповідних дронів, оскільки процедура закупівлі, яка проводилася через державний портал Прозоро, дозволила нам досить таки суттєво зекономити, і цю суму коштів акумулятори, які ви зараз бачите, це додатково зекономлені кошти, ми змогли ще додатково закупити до цих е- безпілотників, а саме мавіків, відповідні акумуляторні батареї, знову ж таки по е- відповідних запитах військової частини. Ми їх також передаємо і сподіваємося, що чим більше цих дронів, чим більше цих мавіків е- допоможуть нашим силам оборони винищити цих кацапів, щоб вже їхній чобіт не писався по нашій українській землі, а всі захисники, завдячуючи безпілотним системам, залишалися живими, здоровими.
Ставлю на голосування. За.
Сос Ігор, Вовк Сергій, Зус Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зель Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Паранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій, Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За. шістнадцять за, рішення прийнято.
Четверте. Про внесення змін до рішення першої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять сьомого листопада двадцятого року номер двадцять п'ять про склад виконавчого комітету Турбівської селищної ради зі змінами.
Шановні депутати, у вашій увазі пропонується проект рішення, який визначає кількісний склад виконавчого комітету Турбівської селищної ради, зокрема в складі двадцяти однієї особи. З даного складу виконкому виводяться два члени виконкому, які за два роки засідань виконавчого комітету не відвідали жодного засідання, оскільки е, таким чином вбачається небажання або відсутність можливості в силу різних обставин бути присутніми на засіданні виконавчого комітету, е, виводиться два члени комітету і вводиться ще один. Таким чином, щоб загальний склад був двадцять одна особа, тобто непарна кількість осіб у складі виконавчого комітету. Даний проект рішення так само ви можете бачити в себе на екранах, прошу підтримати його.
Ставлю на голосування. За.
Сос Ігор, Вовк Сергій, Зус Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зель Лариса, Коваленко Олег, Куртак Людмила, Паранкевич за, Рябіщук Григорій, Смішний Олексій, Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор, Чуприна Володимир, Огородник Сергій.
За.
Дякую.
п'ятнадцять за, один не голосував, рішення прийнято.
Різне. Бачите, як бистренько. Хочу е, від себе особисто подякувати всім вам за те, що цей рік був непростий, але я думаю, що ми його пройшли достойно. Всі рішення, які приймалися у нас на, на сесіях, я думаю, вони були всі важливі. Ще раз вам щиро дякую. Миру нам усім, щоб всі, у кого є рідні, близькі, які знаходяться на війні, повернулися додому живими і здоровими, це саме головне. На жаль, бачите, у нас за останній час вже в Турбівській громаді кожного практично через день втрата. Є в Приборівці хлопець, неділю будемо ховати. Так що я вам ще раз всім дякую, всім здоров'я, миру вам.
І я думаю, що слідуючий рік вже, щоб ми перейшли і, і сесію проводили під мирним українським небом. У кого є якісь питання? Запитання?
Якщо дозволите, я також хочу в свою чергу подякувати всім за ту роботу, яка була проведена депутатському корпусу, як я попередньо говорив, і по тих проектах рішень, по тих рішеннях, які подавалися, що є розуміння, наша, наша спільна робота, і від нашої спільної роботи впевнений тільки в тому, що буде і процвітати Турбівська громада, що сюди будуть приймати, приїжджати, переймати досвід, що тут буде все ж таки е, налагоджено е, той, та якість життя, і яка буде дозволяти давати в приклад, що така невеличка громада, але вона все ж таки справляється з тими поставленими задачами і є розуміння в депутатському корпусі у тих важливих питаннях, які зараз виникли у кожного з нас. І ті виклики ми впевнено долаємо і йдемо спільними кроками до перемоги, оскільки, будучи тут, ми своїм прикладом також маємо показувати, що якщо ми тут, в тилу, то ми маємо всіма силами, засобами і можливостями підтримувати наших захисників, щоб вони мали відчуття того, що це все не даремно, що та велика жертва, яку вони е, несуть, яку вони всім нам дарують, е, це не даремно. Коли є така підтримка, кожен з наших захисників, який сюди приїжджає, і він відчуває, що дійсно за ним е, турбуються, що є захист його рідних, близьких, дітей в школах, в садочках, є підтримка з боку будь-кого, неважливо, то чи там самий рядовий працівник, провідний спеціаліст ради, чи то, можливо, депутат селищної ради, але є розуміння і підтримка. Всім вам дуже-дуже дякую за цей тяжкий рік, який ми провели разом з вами, що тільки спільною працею, як демонструють наші спільні дії, ми можемо досягати результатів. Вірю в те, що скоро буде наша перемога, всі наші захисники обов'язково повернуться додому, до своїх сімей, до своїх рідних, близьких, і ми всі разом зможемо писати гарну історію нашої громади. Щиро дякую за ту роботу, за той тяжкий рік. Разом, як кажуть, до перемоги, бо один в полі не воїн. Щиро дякую.
Тоді шістдесят четверта позачергова сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.